Всім привіт! Сьогодні 36-й день розвитку квітоноса у Ванди. Дуже радію, тому що дізналася, що Ванди випускають до 8 квіточок. На цій красуні заложилося аж 7 квіточок. Також дітка. До речі, так, я думала, що то корінець, але то дітка росте. А з цим поливом, який я востаннє поливала, знайшла ще одну дітку на цій ванді. Вона там трошки знизу сховалася, її погано видно. Треба буде переставити якось цей тримач. От. Тому ця орхідейка дуже добре розвивається, їй все подобається. Дала двох діток і розвиває квітонос на 7 бутончиків. І також ще трошечки вона розкуклила свої корінчики, продовжує їх наращувати. Трошки нервую, тому що це буде перше домашнє цвітіння Ванди в мене вдома. Зараз продовжую її підживлювати, так як завжди. Даю різні підкормки і підживлюю збалансованими добривами. Ну, а далі, от цікаво, може хтось підскаже, коли треба зупинити підживлювати Ванду. Дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайки та до зустрічі на каналі.